Спорт Одяг сорту Extra, вага п'ятнадцять кілограмів, ціна вісім євро за один кілограм. Так, чуть-чуть вас нахилю. Перше у нас буде ось такий лонгслів, спортивочка. Вона йде на замочку, як анорак. Розмір тут емочка. Наступні у нас будуть спортивні штанішки жіночі від бренду Крайн, розмір емочка. Ось такі. Вони йдуть широкі. Далі у нас буде, зараз глянемо, така спортивна, типу як тунічка. До речі, йде на замочку. Далі у нас буде спортивні ще одні штанішки. Ось такі. Тут десь приблизно L розмір. Ще одні штанішки, ці вже йдуть як термо. Десь, о, до речі, від Рігато. Розмір тут приблизно М. Далі у нас будуть ось такі штанішки, ще одні спортивні, тут десь приблизно L, ікс ел. Спортивні штанішки чоловічі, ось такі, також приблизно L. Далі дивимося лосінки, розмір тут S, так, від Divided. Ось такі лосінки звичайні. Дивимося далі. Далі зіповка, ось така. Тут іде замочок, але його майже не видно. Тут десь приблизно ікс ел розмір, я думаю, воно йде оверсайзне більш. Далі світшотик. Ще один худі. Ось таким мужичком якимось, не знаю, хто це. Далі флісочка теплесенька, розмір М. До речі, від бренду Квоча. Далі ось така флісочка, тут розмір S. Спортивочка флісова всередині. Ось S, М. Далі ще одна флісочка, Елічка приблизно. Далі ось така ще одна флісова курточка. Тепленька також. Далі у нас буде, о, дивіться, ще з бірочкою попалося. Ось така тут зіповочка, вона йде маленький розмір, S. Розмір не бачу. Ой, розмір не бачу, не бачу ціну. Бо на бірочках завжди є ціна. Можу вам сказати. Так, ось такі спортивні штанішки, емочка. Ще одні спортивні штанішки. Вони йдуть такі е, більш короткий розмір L, бачите? Десь приблизно на метр шістдесят будуть супер. Далі теплесенькі, класні лосінки. Дивіться. Ось такі утеплені. Дивимося далі. Жилетка бомбер. Далі у нас буде худі ось така. Це не худі, це у нас іде такий батничок. Далі вже у нас буде худі, але укорочені рукави, типу як жилеточка. Світшот, Лондон.
Ось такий світшотик біжевий гарненький. Безрукавочка флісова. Так. Спортивні штанішки ось такі. Це десь приблизно Елька. Бомбер жіночий, квітковий такий. Далі дивимося, ще одна зіповочка, ось така кольорова. Далі ще одна зіповочка, напевно, або худі. Худі. Ось така на чоловіка, на хлопчика. Так, ось такі спортивні штанішки, розмір S, M. Далі вітровочка. Ось така спортивочка, вітровочка. Далі худі. Ось таке в зеленому кольорі, дивіться, яке миле. Воно тепленьке, йде на флісі, десь приблизно еска. Далі лосінки, штанішки. Більш такі спортивні штани, вони йдуть ширші за лосіни. Далі буде ще один світшот, ось такий спортивний. Спортивні штани. Ось такі. Прям до світшотика буде круто. Бачу ще одні штанішки. Ось таке теплесеньке худі флісове. І остання моделька у нас будуть спортивні штани в розмірі ікс ель. Ось такі все. Ми розпакували з вами п'ятнадцять кілограм спорту. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашому менеджеру для замовлення.